Диявол нас переконує до однієї такої досить поважної справи, а саме те, що він має владу. Помічаємо це, наприклад, в різних ситуаціях, коли люди нещасливі, коли живуть в дуже великих, великих терпіннях, стражданнях і так далі, і так далі. Або навпаки, коли він, наприклад, за допомогою своїх якихось там штучок магічних витягує когось з різних депресій, проблем і так далі, і так далі. І людина, споглядаючи на це, може вирішити, що дійсно диявол має владу. Отже, це неправда. В Євангелії від Марка, 5 розділ, де читаємо, власне, коли Ісус прийшов до землі Геразинської, там до нього підійшов один біснуватий, попросив його, щоб той змилувався над ним. Той Ісус взяв і викинув з нього всіх бісів, котрі в ньому були. Важливо то, що коли він виганяв ці біси, запиталися Ісуса, чи можемо піти в цих свиней? Ісус каже, ідіть. І ті ввійшли в цих свиней і зійшли з кручі. Але проблема не в тому, що так сталося, що, власне, в свиней, але проблема в тому, що диявол запитався дозволу, чи може це зробити. Це дуже важливий момент. Диявол не міг з власної волі війти в них. Це раз. По-друге, бачимо також, що диявол одночасно є дуже сильний, бо міг таке велике стадо звалити повністю з кручі, скинути в воду всі. А отже, маємо дві сторони диявола. Одна – це дійсно, що він попросту в усьому є залежний від Бога, і так як створіння є далі залежне від нього, а з другої сторони може дуже поважно зашкодити нам. Одна проблема, що він може зашкодити тільки тоді, коли я йому на це дозволю. Коли я дозволяю йому, то диявол може з мого життя зробити велике-велике свинство. Це одна річ. Друга річ, на яку я хотів би звернути увагу, це те, що цей народ не прийняв Ісуса. Коли вони дізналися, що так сталося, що ці 2000 свиней скинулися повністю всі в море, вони прийшли і сказали, відійди від наших границь.
Дуже багато людей в цьому світі переживає одне – те, що Господь десь так дуже далеко. Господь забув про мене. Дивним чином, але чим більше грішимо, тим більше в цьому переконуємося і тим більше попросту якось маємо відразу до себе, але також і до Бога. Якось не можемо повірити, що Господь так насправді нас любить і піклується, і що Він неустанно обдаровує нас потрібними речами. А отже, коли вони вигнали Його, Ісуса, з своїх границь, прийшов цей чоловік і питається Ісуса, чи я можу піти з тобою? А Ісус каже, ні, вертайся туди, там, звідки ти є, і розповідай всім, що тобі я зробив. І той пішов і почав розповідати. А саме в Біблії є написано в 20-му вірші: пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Отож чудувалися всі. Що це нам показує? Показує те, що коли народ, цілий народ, ціле десятимістя не прийняло Ісуса, Ісус все одно там війшов. Не ввійшов особисто, але ввійшов через своє слово. Вислав там своє слово, щоб це слово дійшло до вуха кожної людини і переконало в любові Бога, в опіці Бога, в тому, що Господь не залишає навіть найгірших. І сьогодні цей текст хоче також переконати кожного з нас, що Господь тебе не залишив, навіть коли ти вже відрікся, відріклася від Нього, відвернулася, нагадила вже так, що вже попросту вже далі ні, немає вже попросту більше не можна. Все одно Господь посилає своє слово. В Слові Божому можемо віднайти цю особу, котру Господь зцілив від такої недуги, якою називається біснуватість. Через своє слово Він промовляв до всіх, до кого сам не дійшов. І сьогодні промовляє до кожного з нас через це слово. Хоче до кожного з нас звернутися особисто. Хоче, щоб ти повірив, повірила в те, що Він піклується про тебе. І цей Великий пост, це є часом, коли ми, власне, можемо похилитися над цією книжкою і неустанно відкривати Бога, котрий піклується про нас, котрий пам'ятає про нас, котрий хоче бути з нами. Нехай ця таємниця проникне в твоє серце.
Бог, котрого не прийняли, все одно ввійшов в їхнє життя. Так само в твоє життя Господь хоче війти і вже входить.